Доброго всім ранку. Всім дякую, що дивитесь. Зараз буде друга частина про те, як вивести на чисту воду рекет під назвою ГАЗ Кантора. От. І після цього запитаєте самі себе, хто ми є, в якому статусі, чи варто нам дати краще життя, якщо ми повністю обдурені, живемо так 30 років. І саме страшніше, що нам так подобається. А нащо мені того клопоту, кожен каже, а ліпше я заплачу. Ну як можна дати ліпше життя? Я не знаю, як назвати навіть. Нас всіх. От уявіть собі, що ви от, у вас така влада, ви директор цілої України. От кому дати більшу зарплату, більшу пенсію? Якщо люди просто несвідомі. Розумієте, ну от зараз я вам покажу, ви подивитеся. До кого дійде, до того дійде, до кого не дійде, будь ласка, дивіться щось друге, дивіться жінок голих, ще там щось, знаєте. Багато є. Ютуб широкий, Ютуб, інтернет. Кому цікаво, будемо разом. Дуже вам дякую, дивимося далі. Так, дивіться, заходимо в Google, пишемо Бережани, беремо наше місто, Бережани, газ, так? І є. Заходимо в будь-який сайт, Бережани газ, який сайт UA, регіон, com.ua. Пробуємо такий. Значить так, Бережани приватне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації. Добре. Начальник то і бухгалтер. Все. Продукція газ. Продукція газ. Що таке продукція? Газ. Газ 54, газ 21. Що вони продають, не зрозуміло. Але види діяльності. Монтаж водопровідних мереж, систем опалення та кондиціонування. Надання інших допоміжних комерційних послуг, надання в оренду та експлуатацію власного чи орендованого майна, надання в оренду автомобілів і легкових транспортних засобів. От, їхні види діяльності. Про газ тут нічого не говориться. Яке транспортування газу, де ви таке бачите? Які послуги? Які труби? За що ми платимо? М? Далі дивіться про компанію. Код ЄДРПО, кількість співробітників. Один чоловік там працює. Ви бачите чи ні? А всі решта хто? Ті, що ходять, розносять вам повістки, ті не повістки, а <laughs> повістки в голові. Розносять ті, ну, чеки, смс-ки шлють, труби відрізають людям. Їх взагалі нема. Їх нема тих працівників, дивіться, кількість співробітників. Ви заходите от прямо при газових тих, сказати, робітниках. Заходите при них в Google, пишете вашу газову ту контору, як вона називається, вашого міста. Може, в великому місті інакше, не знаю. У нас в маленькому, бачите, як все. Їх немає, їх просто не існує. Я вам потім покажу документи такий, коли дві мої знайомих відсилали їм запит, щоб вони дали відповідь, що вони, чим вони займаються. Вони написали, що ми не надаємо ніяких послуг і у вас перед нами боргів немає. Ну, я зараз потім ставлю. Спочатку подивимося тут. От, далі тут код, керівником хто є. У кожному сайті одне і те саме. Дивіться, другий сайт, закон, YouControl, самий потужний сайт, от таке як Міністерство юстиції. Ви можете тут вписати любий код ЄДРПО і зразу вбиває, де вони, чи вони взагалі існують. Наприклад, наше ТЦК, його взагалі ніде немає. Я туди дзвонив при поліції, при двох тих робітниках ТЦК, ну то окрема тема, я вам потім розкажу. Все дуже просто так само. Дивіться далі, йдемо про газ, значить. Все те саме, керівник хто, не перебуває в процесі припинення, Бережаний газ, код ЄДРПО, хто начальник, начальник. От, уповноважена особа, все одна людина. Форма власності, не державна власність, все зрозуміло. Далі, види діяльності. Тут взагалі про газ ні слова нема. От ви заходите, от ви не знаєте, що за фірма така, зайшли, дивіться, а що ж вони, чим вони займаються? Ага, монтаж водопровідних мереж, все те саме, надання інших допоміжних комерційних послуг, надання в оренду експлуатації власного. Причим тут <laughs> майно, що то якась, блін, контора, я не знаю, ну, дає в оренду машини, автомобілі. А чому їм платимо за газ? За транспортировку газу? Що тут таке? Ви розумієте, які ми лохи всі? Тут бенефіціар хто? Знову код ЄДРПО. Угу. Так, пішли далі. Другий, третій сайт заходимо. Open Data Bot. Все то саме. Свіженький, 26 січня 23 року. Директор хто? Зареєстровано, коли в 94-му році, тобто 19 років. Вони з нас доять гроші. Звичайний рекет, звичайні добровільні внески. Просто ми даємо спокійно, так, щоб нас не чіпали. Ну рекет, ну як то? 90-ті роки, <laughs> в 90-х засновано. От. Все те саме, бачите. Знову якісь проценти, всяка херня. Фінансова звітність, дохід, то таке у нас стоїть на місці. От Буц Світлана Омелянівна. І їй йде це все на рахунок. Це родина, чоловік, жінка там і її ще дочка. Я вам зараз теж покажу потім їхні з контролу витяги я зробив такі. От.
Земельні ділянки в оренді. Бачите, вони орендують, виходить. Де вони розташовані, ті ділянки. Можна зайти, подивитися от на кадастровій карті. Ну, вона зараз трошки там призакрилась. То нічого. Ну, ви бачите, одним словом, все понятно. Все понятно, все зрозуміло. Так можна йти, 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 і так на будь-який сайт. От. Все зрозуміло, виходимо звідси. Тепер дивіться, група родини Буц. 28 компаній. 4 напрямки у групі, ключові особи. 4. Буц Володимир та Світлана Буц. Коротше. Компанія працює в різних сферах, оптова торгівля. О, торгівля. Далі йдемо. Ага, тут про, знову ж таки, про Бережани. Угу. Оптова торгівля з газоподібним паливом, сільське господарство, нерухомість, торгівля та обслуговування фіскальної техніки, видобуток корисних копалин та інше. Одним словом, хапанули нормально. Далі, дивіться, Буц Світлана Омелян, дружина Володимира Буца, Буц Володимир Іванович, керівник та засновник Тернопільгаз, облгаз, депутат Івано-Франківської обласної ради. Тобто депутат, але веде господарську діяльність, перепродує, звичайний гендляр. Депутат, власник приватної фірми. Нормально так, як ви вважаєте? По Конституції, по закону все. Так, тут ще. А, і дочка, дивіться, бачите? Дочка, наглядова рада, екс-помічниця депутата Верховної Ради Степана Буцу, Оксана Володимирівна, дочка Володимира Буца. Нормальна сім'я, гарно собі пригрілися. А ми, як без освіти, стадо платимо їм просто за дурно гроші. І так бідні. Віддаємо останнє. От, тут вже пішло про РЕС, одним словом, так. Добре. Тепер дивіться, які цікаві документи, такі маленькі. Про встановлення тарифів на послуги розподілу природного газу для ПАТ Закарпатгаз. В кінці самому читайте. Тариф на послуги розподілу природнього газу для побутових споживачів у розмірі 0,038 гривні за 1 куб. Ви розумієте, що таке? Навіть не гривні, то, напевно, 3 копійки чи як то. Навіть не розумію. Це є 17-й рік, бачите, на горі. Але ще вище читайте, постанову скасовано на підставі постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання сфери енергетики та комунальних послуг. От. Скасували, ну ясно, що скасували. Але от так газ має коштувати. І то для, напевно, для, я не знаю, для громадян ще, там, хто себе прирівнює, прив'язує до країни, до держави, до корпорації. Може для іноземців, ну ніяк не для корінних жителів, автохтонних жителів України. Розумієте?
Там ніякі тарифи не можуть бути встановлені. Тут ще дивіться, який цікавий відповідь. За інформацією Департаменту з питань розвитку паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства Секретаріату Кабінету міністрів рішення щодо утворення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Кабінету міністрів України не приймалось. Тобто нема такої комісії, що регулює, які ціни. Вони вам брешуть, там ціни на газ, там на світло, згідно там якогось там, блін, хто знає чого, з біржі, я не пам'ятаю, десь теж у мене такий документ. Нема такого. От я створив свою зараз газ-контору. Посередині ще між тою, що існує, і вами, ще одну. І так, як транспортування за труби. Сіли ми на трубу. Вам рознесли такі оферти, пропозиції. Ну і що ви будете казати? Ні, ні, я не хочу. Ну зараз же так, зараз трошки вже люди стають мудрішими, стаємо людьми. Пробудження, такий ранок. А років 3, 4, 5 тому. Та принесли, значить, треба розписатися. Все. Ще плюс гривня. А гривня з мільйона, самі розумієте, це вже мільйон в місяць. А з 10 мільйонів, а з 20 мільйонів. От так. Це дуже просто. Тут дивіться, то про світло. Хто кінцевий бенефіціар, контролер засновник юридичної компанії Azorande Investments Limited. Значить, все не по-нашому. За границя якийсь Шкрібляк Анатолій Васильович, 73-го року народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, місце проживання Кіпр. Розумієте? Нібито наш, зареєстровано наш. Якщо що, це документи подивись. Ну, та наш чоловік, він Шкрібляк Анатолій Васильович. Ага, фіг то правда. Кіпр, Антінорос, Лемон Гарден, квартира така-то, бачите, все є. Офіс, місто Лімасол. І тут бачите, які цифри. 11 мільярдів, напевно, 11 мільярдів. Чи в рік, чи в місяць, то я навіть не подивуюся, що і в день. Ладно, тут про енергію, про електроенергію. Ось що вони займаються, одним словом, банда одна і та сама. Тут дивіться, трошки погана якість. Ой. Вінниця обленерго. Чий? Константин Григоришин. Черкас обленерго Константин Григоришин, Григоришин, Григоришин. Хто такий Григоришин, не знаю. Чернігів обленерго. Григоришин і Коломойський. Григоришин Коломойський. Далі Григоришин Коломойський. Київ обленерго. Ахметов, Ахметов. Бабаков, Бабаков, Бабаков якийсь там. Київенерго. Знов Ахметов, Ахметов, Ахметов. Цей. Так, Запоріжжя. Григоришин, Коломойський. Прикарпаття Енерго. Бачите, як всі поділилися. Вся верхушечка. Рекет.
Що ще не ясно? Державне все, так, ви хочете сказати? Хто ще хоче посперечатися? Державою не шутки. Яка держава, хлопці? Так, а тепер дивіться саме смішніше, саме прикольніша відповідь, яку я бачив в своїй історії. Дивіться, то одна людина написала, і ще одна є така сама ідентична відповідь нашої бережанської газ-контори. От. Я зразу не зрозумів, чому вони так відповіли, але коли я вам показував чуть-чуть, ну, хвилинку назад, оці, як зайти в Google і подивитися, хто вони є, то ясно, що вони з газом. Тому дивіться відповідь одним словом. Приватне акціонерне товариство по газопостачанню, ну, назва їхня така, по газопостачанню та газифікації Бережани Газ повідомляє про те, що не здійснює надання послуг з постачання, кома, розподілу природнього газу та будь-яких житлово-комунальних послуг. Зрозуміли? Ми ж дивилися там. Вони дають в оренду автомобілі, і що там, водопровідні труби, щось там, кондиціонування, в оренду здають будинки, а розподіл природнього газу та будь-яких комунальних послуг вони не надають. От. Зразу було для мене то дивно. Тепер дивіться, відповідно до вище наведеного за громадянкою такою-то відсутня заборгованість перед Бережани Газ. Отак вони вам всім дадуть отакі відповіді. І коли ми ходили в газ-контору, подивіться відео, там вище є на цьому самому каналі, моєму, там є відео, коли начальниця казала, дайте запит, ми на все дамо вам відповідь. Правильно говорили, от вони і дали відповідь. Бачите? Це та сама контора, в яку ми ходили. Марія Ватрай там директор. Тому вони все прекрасно знають. Ви платите зі своєї згоди. Це добровільні внески фізичних осіб. О. З чого базується, формується бюджет господарських цих організацій комунальних? З добровільних внесків фізичних та юридичних осіб. Все. Бачите, оце просто оце треба в рамочку вдіти, тільки треба знайти ще десь. Я попрошу, щоб мені дали без тих от задертих, замальованих, бо негарно виглядає так. От такі ще є, бачите. Я вже вроді його показував. Ну, дивіться, я ж не знаю, не пам'ятаю, чи показував вже таке, чи не показував, знаєте, бо голова забита зовсім іншими речами. Ось, дивіться, постановляє. Значить, встановити оплату за житлово-комунальні послуги не більше 15% фактично отриманого сукупного доходу сім'ї. Рівень сукупного доходу сім'ї і частка плати за виконання коштів при цьому також становиться на підставі декларування членів сім'ї. Коротше, задекларували ви свою зарплатню, І 15% від неї не більше мало би платитися за комунальні послуги. Ну, то так, для фізосіб. Хто хоче дуже платити. Ви скажете, дивіться, то ще 99 рік, а то вже не то. Дивіться, раз, ой, не туди, не в ту сторону, чекайте зараз, хвилиночку, дивіться, показую вам. От. Повідомляємо, тут зразу прийшов відповідь. Дивіться. Повідомляємо, що постанова Верховної Ради України від 99-го року про плату житлово-комунальних послуг населення України на сьогодні є чинною. А тепер дивіться, зараз нам брешуть з екранів телевізорів, по радіо, з інтернету, який тяжкий стан в нашій країні, скидайтеся, люди, чим можете, допомагайте, чим можете. З нас витягнути все до останнього, розумієте? Бій має йти до останнього українця. Подивіться, указ президента України про надання гуманітарної допомоги державам Африки та Азії. Свіженький, 22-го року, бачите, 14 листопада 22-го року. Надати гуманітарну допомогу державам Африки та Азії. Ну, тут прийнято Кабінетом міністрів з питань гуманітарної допомоги. От. І тут виділити Міністерство внутрішніх справ для Державної служби надзвичайних ситуацій, високої границі та поставки до держав Африки та Азії зерна пшениці не нижче третього класу, зерна кукурузи. Коротше, обсягом до 64 тисяч метричних тонн. Не знаю, що тут таке, напевно, хто розуміється, але 900 мільйонів гривень. Ну, десь відмили ті гроші, так треба було, бачите? Кукурудза загального 125. Постановки до Республіки Судан, Республіки Ємен, Республіки Кенія, Федеративної Республіки Нігерія. От така Україна, бачите, яка багата, ви кажете. Ха. А ви здавайте останні гроші. Печіть пиріжки. Держава всім має займатися. Вони взяли на себе відповідальність. Корпорація взяла на себе відповідальність забезпечити населення всім необхідним, всім, абсолютно всім. От там ще таке, хтось питався мене, і що далі, якщо не платити. От там в мене є на каналі відео, зайдіть на канал, хто не був. Там є два відео, коли ми ходили в газову службу, газову контору, чи як вона там називається, Бережаний газ. Після того, як мені запломбували газ, я вже рік не платив ні за що. Це було рік тому, 16 лютого. От. І прийшли, запломбували газ, коли мене не було, без попередження, без нічого. Ну, банда є банда, самі розумієте, рекет. От. Ми прийшли туди, я взяв двох своїх двох друзів, подивитися одним словом. На тому каналі вище, там перше відео. То було рік тому, я трошки був ще такий, ну, скажімо, я не кажу, що я зараз дуже грамотний, але тоді я був менш грамотніший. От. Ну нічого, після того минув вже рік, ніхто мене ні разу не чіпав. От. То для тих, що кажуть, і що далі, прийдуть, відріжуть. Заявити про себе, що ти є людина, але спочатку треба Переключити так, знаєте, воно довго переключається назад, назад і туди, назад. Там в коментарях дивляться, люди нічого не розуміють. <laughs> Половина. Про зброю їм цікаво, про що там фізична особа, то ні, та то для документа так має бути. Ні. Фізична особа — це є необізнаний ходячий предмет, чи як сказати. Об'єкт, о, як НЛО, знаєте. От. Ну, хоч тут вона, а в русській, в російській, то воно лицо. Фізичне лицо. Воно. От, нижчого статусу вже нема. Ви так і не розумієте, що вас будуть нагинати, будуть з вами, вас будуть штрафувати. Всі ведуть господарську діяльність, всі от органи. Поліція, про поліцію окрема тема буде. Всі вони створені для того, щоб з вас забирати гроші. От. Забирати, забирати, забирати любим способом. Вам газова служба принесла договір. Ви кажете, я договір, там хтось пише, що нема договору, нема газу. Який договір? Бо я вам показував, вони навіть не постачають газ, вони не надають навіть послуг, зв'язаних з газом. Про що ви говорите, люди добрі? Вони вам принесли оферта. Договір — це називається оферта. Договір не може бути без згоди двох сторін. Це є оферта. Так, якби пропозиція. Дивіться, ми вам будемо, ми от такі-то, такі-то, хоч до вас газ де і так, але ми вам будемо його продавати. Ви згідні? Там починається з копійки були колись, коли починалося. Хто 5 років тому має договір, хто 10, хто там. Він взагалі йде на 3 роки, але якщо ви не оскаржили його, там є таке, хто має договір, прочитайте собі. Місяць перед тим ви пишете заяву, йдете туди, письмово чи усно, неважно, то є і усне звернення громадян. І кажете, я так не погоджуюсь, я хочу платити за газ, ну якщо ви вже такий, знаєте, сумнівний громадянин, платити за газ там 10 копійок. О. Най буде, живіть собі 10 копійок, відчепіться від мене, не буду з вами боротися, не будете мені присилати ті платіжки, ті смски, двері не будете пхати. Давайте договор, тоді йде договір. А коли просто вам принесли, а ви просто були лопухи, отакі, як я був так само. Я просто, та, розпишіться, я взяв, розписався. Все, я підтвердив оферту. І вони таки кажуть, ви заплатили раз, там так в договорі написано, ви заплатили раз, значить ви погодилися з нашою пропозицією. Але то не договір. Його можна в будь-який час оскаржити, він є нікчемний просто. Все, ви заявляєте, я не хочу від сьогодні. І в тому договорі прописано. Хто має договір про газ, про світло, про воду, про сміття, про все, почитайте його уважно, то <laughs> досить цікаво там. Ви все зрозумієте, про те, що я тільки що говорив. Можна його спокійно оскаржити, можете піти туди, можете, якщо ви живете в маленькому місті, можна писати їм, можна подзвонити. От. Вони можуть там, знаєте, бо вони ж не шарять в тому всьому. Як та тут ми, та ми держава, та ми, блін, як то так, ви не платите, якщо так. Отак, отак. Я корінний житель України, корінний. Розумієте? Рід мій тут. Пра-пра-пра-пра.
І мені мають платити за те, що користуються моїми надрами. Отак як на початку тій казці. Ви прослухайте добре. Подивіться відео про, ще раз, мої там, як ми ходили в газову. Ніхто нас нічого не страшив, всі тихенько. Одним словом, подивіться. В тому, напевно, буду закінчувати. Ще зараз вам скину пару документів там в кінці. Собі хтось хоче почитати. Я не знаю, як PDF поки що виставляти. Може, якось часом зроблю якусь папочку і когось питаюся і навчуся то робити. Ну, чесно, я <laughs> не грамотний, я не айтішник, я от кажу, одним пальцем то все друкую, монтую. Хто не вірить. Хто думає, що просто, візьміть і зробіть. Змонтуйте хоч один якесь маленьке відео, просто для себе. Знайдіть час, місце, думки, щоб зійшлися. Не все хочеться говорити, знаєте. І от навіть мені вчора було легше, сьогодні не так, наприклад. Завтра може бути ще гарніше, але часу може не бути. Так що велике, велике благо дарую всім, хто поставив лайк, хто підписався. Для мене тут дуже-дуже важливо, що я мої такі маленькі, кажу, знання комусь потрібні, такі маленькі роз'яснення, може, з часом буде якось ще цікавіше. От. За лайки, за коментарі, за все. Велике-велике дякую. До скорих зустрічей.